Привіт, брати і сестри, це Майк з We Are the Saints. Я постараюся зробити це відео якомога коротшим. Це відео про сон, який я мав, і я не мав багато снів від Господа останнім часом. Кілька тут і там, але цей був досить захоплюючим. Коли я прокинувся, я зрозумів, що це було досить важливим або терміновим, якщо хочете. Перед тим, як почати, я скажу коротку молитву. Господи і Небесний Отче, я молюся, щоб ці слова були правдою і духом, щоб вони були Твоїми словами, Господи. Я молюся, щоб Ти благословив це відео і поклав на нього свою руку. І я прошу, щоб кожен, хто його почує, прийняв його з вухами, щоб чути. І я молюся, Господи, щоб Ти поклав свій дух на це відео, щоб воно не було забране ворогом. І я молюся, щоб воно було благословенням і зміцнювало тіло, Твоє ім'я. Амінь. Отже, я мав сон. Приблизно тиждень тому я намагався зробити це відео насправді кілька разів, і я мав реальні проблеми. Просто з часом і тим, як відео було в процесі, записувалося на телефон, це просто не працювало. У будь-якому випадку я спробував це кілька разів, тому сподіваюся, що все пройде добре. Але сон фактично почався. Я був у скелястих горах, і я дуже добре знав цю конкретну сцену, яку бачив, тому що я був там, коли був молодшим. Я взяв трохи часу і поїхав у скелясті гори на захід. І я бачив цей конкретний гірський хребет, на який я дивився, і я побачив озеро разом з цим. Отже, це конкретне озеро було прямо під лінія гір там. І я міг бачити, що на вершинах гір був сніг, але на землі снігу не було, тому я знав, що це не зима. Я знав, що це було або весна, або літо, так я відчував. Отже, коли я усвідомив, що я в цьому сні і дивлюся навколо, бачу гори та озеро, я зрозумів, де я знаходжусь. Я також помітив, що я був з натовпом людей. Зі мною було чимало людей. Це було так, ніби ми здійснювали похід. Або, можливо, Там була екскурсія з гідом в горах з якоїсь причини. Але я знав, що я там з ними. І разом з ними бачити краєвиди. І поки я дивлюся навколо, милуючись пейзажем з іншими, вони всі трохи розмовляють між собою і оглядаються. Я помітив, що міг чути глухий гул вдалині. І потім я піднімаю очі до неба. І я бачу тисячі літаків від одного краю неба до іншого, наскільки я міг бачити вгорі. І я був дійсно здивований цим. Це багато літаків, вау, всі вони військові. І тому відразу мені спало на думку, що це один з російських або китайських літаків. І я відразу відчув, що можу сказати, що це було вторгнення, де росіяни та китайці, армії, де авіація наближалася. Канадський повітряний простір, тому що я був у скелястих горах і знав, що це швидше за все було в канадських скелястих горах, тому що я вже там був. І я був дійсно здивований цим, і я був шокований, і я оглянувся навколо, і я бачу, якщо хтось інший міг, врек, міг це побачити. І спочатку здавалося, що ніхто насправді не переймався. Він просто думав, що це було просто щось на кшталт військові навчання чи щось подібне в цьому районі. Але для мене це було дійсно несподівано, я відразу зрозумів, я знав миттєво, що це воно, це те, що відбувалося. Я почав дуже хвилюватися, тому я зайшов на різні платформи соціальних медіа. Я намагаюся попередити людей, що є безліч військових літаків у небі, і вони російські та китайські. І це не є добре. Це не добрий знак. І я намагався попередити людей у Twitter, YouTube, на моєму Facebook, але кожного разу, коли я починав друкувати, все зникало, або це був би набір незрозумілих символів. Це було б так, і я просто набирав би серію літер. І я знав, що друкую правильно. Але щось сталося на цих платформах соціальних медіа, і я миттєво зрозумів, це прийшло мені на думку, що їх зламали. Вони були інфільтровані ворогом, щоб посіяти плутанину і щоб ніхто не міг попередити когось. І миттєво я почав відчувати справжню тривогу. І я почав говорити людям, ви бачите, що відбувається в небі, і в цей момент нарешті ці люди почали усвідомлювати, зачекайте, одну секунду, тут щось відбувається. І вони почали розмірковувати, і вони почали говорити між собою, і Сон трохи змінився. І ми були на вулиці, але раптом ми опинилися всередині вокзалу, і я впізнав цей вокзал. Тому що, коли я відвідував Скелясті гори, я їхав туди поїздом, і там була маленька станція в цьому маленькому містечку, яка була там. І вона була достатньо великою, щоб вмістити, можливо, 50 або 60 людей, але всі були всередині, притиснувшись один до одного. І вони всі обговорювали між собою, що відбувається, що трапляється. Ніхто не може спілкуватися між собою. Вони намагаються зв'язатися з людьми, яких знають, але не можуть. Я це помітив. І миттєво я почув Господа або відчув присутність Господа. Сказати: настав час, ти повинен щось сказати. Тоді я стрибнув на верхівку великого ряд шафок. І ці шафки були, вони, ймовірно, були складені приблизно на 3 метри у висоту. І я стрибнув, якимось чином опинився на їх верхівці. Я обернувся і стояв обличчям до всього натовпу. І я почав розповідати їм, що відбувається. Вибачте, це мій кіт. Я почав розповідати їм, що відбувається, і люди трохи дивилися на мене. Деякі з них були зацікавлені в тому, що я мав сказати, а інші зовсім не були. І те, що я їм казав, було... Це були російські та китайські військові літаки. Вони пролітають над канадським повітряним простором і летять до Америки, щоб бомбити її. Війна почалася. Американців атакують. І канадський уряд дозволив, щоб це сталося. Він дозволив цим літакам перетнути канадський повітряний простір без перешкод. Повний доступ. І я був дійсно здивований цим, що уряд Кінга зробив би щось подібне. Але тим не менш, саме так я почувався в своїй свідомості. І люди почали дійсно визнавати те, що я говорив. Більше половини з них були трохи зосереджені на мені, слухаючи те, що я мав сказати. І були люди, які були трохи осторонь, збентежені цим. Але я насправді не звертав на них увагу. Потім я просто почав говорити і казати це. Причина, чому це відбувається, полягає в тому, що нації Сполучених Штатів і Канади відвернулися від Бога. І це те, що було передбачено багатьма людьми, що відвернення від Бога таким чином призвело до того, що Господь виніс свій суд. І я починаю їм казати, що якщо ми повернемося назад і покаємося, це могло б дозволити Американцям або Сполученим Штатам не бути повністю знищеними, дійсно вижити в цій атаці. І тоді я почав служити і проповідувати, в основному проповідувати їм, кажучи, що вони повинні покаятися, прийти до Ісуса, просити прощення, такі речі, і просто просити їх, два, віддати своє життя Христу. І потім я сподіваюся, що це станеться. Але це те, що відбувається, я не можу це зупинити, це те, що було передбачено. Я говорив про це з іншими людьми. Ніхто не слухав. І багато людей дійсно звертали увагу, і вони дійсно хотіли почути, що я збираюся сказати. І сон закінчився. Отже, я не знаю, що сталося після цього, там в цьому стані сну, я просто знаю, що після цього ось так. У той момент в основному я прокинувся, де я вже не був у сні. Але коли я прокинувся, я дуже добре розумів, що відбувається. І це те, про що я насправді говорив. Я вже бачив це раніше. Я бачив це через сера Клера. Я бачив це через інші відео. Я просто бачив це через речі, які я читав. У мене було повне розуміння того, що відбувається. І це було дуже збентежливо для мене. Що я насправді мав цей сон, щоб підтвердити це. Отже, ви знаєте, довірте це Господу в молитві. Ви знаєте, я цього не роблю. Я не заходжу на YouTube і не шукаю інші відео, щоб спробувати підтвердити. Я просто дозволяю цьому прийти до мене. Я насправді нічого не шукаю. Отже, коли я це бачу, коли отримую підтвердження, я знаю, що отримав своє підтвердження. І це було майже все, це було все для сну. Отже, у мене є інші відео, які виходять. Нехай Бог вас благословить. Сподіваюся побачити вас у наступному. Бувайте!